Ліве і праве є вже зняті, свіжо зняті з автомобіля крила на двісті п'ятдесятий кузов з дві тисячі шостого року по дві тисячі чотирнадцятий рік вони підходять. Кому такі крила потрібно, і вони в доброму стані. Ну, я не можу сказати, що вони ржаві, чуть-чуть є корозія тут. Воно стояло на машині, воно мусило щось з ним робитися. Машина з дві тисячі десятого року. На сьогоднішній день це п'ятнадцять, п'ятнадцять років автомобілю, який проїхав. Ну, така ситуація. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Це є з Peugeot Boxer, але вони підходять і на Ducato, і на Citroen. Кому такі крила необхідно, передні, ліве і праве, є в наявності в білому кольорі. Самий ходовий колір білий. От. Е, традиційно контакти в шапці профілю, телефонуєте і замовляєте. Або пишете в месенджер Viber, WhatsApp, Telegram. Якщо треба буде додаткові якісь фото, це все поскидається.